Доброго дня, любі друзі! Ось я отримала вже свою посилочку з живцями гвоздики. Зараз ми будемо її відкривати. Бачите, як мені запакували. Класно запакована. Верх, з цієї сторони верх. Не кидати верх крихке. Молодці. Вже в цього поставщика, зараз буду відкривати, розмовляти. Я вже замовляла якось у нього живці хризантеми. Мені вони сподобались. Ціни у нього більш такі приємні. До речі, це їде ж з Закарпаття, з Виноградіва. Зараз ми розпакуємо, подивимося, бо ще не знаю, як воно доїхало. Я ж вам кажу, їхало 2 дня, якось ще зараз жарко, але подивимось, як воно доїхало. Так, степлером все скріпили. Бачите, опа, кріплене. Опа. Так, акуратненько зараз так буду, бо там, о, бачите, трошки. Так, молодці, утеплили. Бачите, клас. Молодці. Давайте тепер дивитися. Трошки світло, ну, сонечко. І будемо. Вау! Дівчатки і хлоп'ятки, гляньте, які гарні. Гляньте на ці корінчики. Боже, яка краса. Так ви тільки подивіться, вони ж не просто. Боже, зараз я їх отак трішечки достану. Вони вже з квіточками є. Ви тільки подивіться, воно вже з квіточкою мені. Боже, яка гарнюня. Гляньте, які корінечки. Боже, яка краса. Боже, яка краса. Я прямо не можу нарадуватися. Де тільки ось, бачите, ось бутончик тільки. Дуже-дуже-дуже молодці, гарні. Молодці. Таке саме і тут. Уже он трошки он розовенький. Трошки обсипалося, нічого страшного. Я зараз, бачите, гляньте, які класні. Молодці. Дуже-дуже гарні. Гарні живці. Зараз я висаджу їх. Зараз в цьому відео я покажу, який я буду ґрунт брати. І ось наступний, гляньте, які. Гляньте, які корінечки. Молодці, гарні. Гарні, обалденні. І, до речі, 7 гривень. 7 гривень отака квіточка. Гляньте, вже з квіточкою. Не буду обривати. Буду прищеплювати, мені треба кустики.
Видите, махрова класна, це Оскар. Сорт Оскар. Бомбезні, просто бомбезні. Зараз я покажу вам тепер ґрунт, який буду використовувати, і покажу, я в які горшечки буду садити. Так, ось мій ґрунт, котрий я купила. Це у мене рекіна, зелененька. Бачите, от Кліома сервіс, вверх торчком, ну нічого, Кліома сервіс. Дуже, от, бачите, у мене ще прийшла, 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 прийшла моя красотуля. Привіт. Все, не мешай. От такий 250 мл літрів. Агаточка. Професіональний. Зараз я вам відкрию. Ось такий рекіна. Зараз ми відкриємо і глянемо, що у нас за ґрунт. Ось так ми зараз його розпакуємо. Вверх ногами, ну, як завжди. У Ярослави щось та вверх ногами. Ну, нічого. Ось такий ґрунт. Ось такий ґрунт класний. Фракція від 0 до 5. Дуже бомбезний. Бачите, гляньте, який класний. Трошки він і так мокренький. Ось такий трошечки щось є величеньке, але від нуля. Я потім його зараз наберу. І далі ми покажу горшечки. Так, дивіться, які я буду горщики використовувати. Ось такі. Це вже бивші у мене в это, а ці новенькі ще є. 380 і 180. Зараз я посаджу і туди, і туди, але в цих горщиках я буду прищепляти, щоб він величеньким кущиком був. Тому що він буде дуже багатенько тут рости по часу. Хоча я буду їх і <clears throat> кормити, удобрювати, але все рівно. Ось такі горщики. Ці швидше підуть в продажу, ці трішки більше. І на цьому, звісно, ми будемо більше заробляти. Так що такі горщики, такий торф. І перший вже у нас гвоздичка прийшла. Чекаю наступні. Дякую. Пишіть коментарі і всього найкращого. Приходьте до мене в гості. До побачення.